Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьогодні вночі окупанти піднімали в небо стратегічні бомбардувальники в кількості понад десять штук. Пишуть, що йде підготовка до параду дев'ятого травня. Літаки мають пролетіти з Бреста вздовж білорусько-українського кордону, продемонструвати нібито місце та закінчити прольотом над Червоною площею. Виводили в море ракетоносії, але їм це не допомогло. Українські зенітники чекали на атаку та були дуже і дуже злі за останні ночі. Як передають телеграм-канали, все, що летіло, було збито, але у відповідь окупанти також понесли втрати. Як передає телеграм-канал «Партизан Р Д К» і топор помсти неочікувано у небі Білорусі. Невідома польська ракета таки дістала Ту дев'яносто п'ять, який летів у зону ураження. Про це ракета і якого комплексу можна тільки здогадуватися, але літак рухнув в лісі Бреста. Це вже другий літак. Вчора нібито поляки збили парадний Іл сімдесят шість з десантом. Сьогодні Ту дев'яносто п'ять і за самого ранку парад зривається. А ось як і істерять самі окупанти щодо цього, далі мовою оригіналу пропагандистів. Ждать ли ударов по Москве в день парада – ключевое для нас событие. Впервые за последние годы сколько иностранных лидеров будут в Москве рядом и с Путиным. Важное достижение нашей армии, нашей дипломатии, сказал нам источник в А П. В той же час вынуждены согласиться с коллегами, что угроза атаки имеется даже не столько с трибуны мировым лидерам, сколько военных участников парада. Самое логичное – это использование самое дешевое, простое, эффективное оружие, имеющееся для таких целей У С У спящие ячейки для совершения террористического акта или актов. При этом здесь есть большое разнообразие в способах и выборе места и времени совершения теракта. Поднять F P V-дрона на оптоволокне и воткнуть его в трибуну с первым лицом или строй военнослужащих могут попытаться как непосредственно девятого мая, так и на любой тренировке к параду могут попытаться провести удары против военнослужащих в распологах во время их следования в расположении или к месту тренировки или самого парада. Немного апокалиптично, но в то же время реалистично, пише Flight Bomber. Ф С Б, к слову, подтверждают наличие контролируемых Украиной спящих агентов на территории Р Ф, как россиян, так и иностранцев. Последний громкий случай такой работы – убийство генерала Ярослава Москалика в Балашихе. Поэтому можем констатировать, что вариантов провокации множество. Участникам парада стоит соблюдать всевозможные меры безопасности, и тут уже, простите за прямоту, объяснение объявления президентом перемирия может не сработать. Киев официально не подтвердил готовность приостановить бои в связи памяти дня. Аліна Ляскіна підкреслює, згадується в одному з останніх інтерв'ю Путіна вголос сказав те, що вопили рашисти з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо десь Є воєнний об'єкт, це законна ціль. Воєнний парад – це воєнна техніка, воєнна техніка – це воєнний об'єкт, значить воєнний парад – законна ціль. Поряд будуть мирні люди і високі чини з інших країн, а навіщо ви їх туди зібрали? Ви прикриваєтеся мирняком, говорите, все треба з таким фірмовим прищуром. Коротше, я дуже хотіла би, щоб якийсь літачок красиво впав під час польоту над Красною площею, але на мене те ми не підемо, на жаль. А ось що, якщо під час параду вдарити десь в інших місцях, ось це було би чудово. А за останні дні на Червоній площі вже лунали вибухи. Загалом за всі репетиції параду шістнадцять дев'яносто сім загиблих окупантів, і це тільки на території Р Ф. Крім того, писали про вибух складу з ракетами невідомого походження, який підготували спеціально перед парадом. Мабуть, там була техніка, яка повинна була їхати на парад, а також інші військові елементи. За п'ятдесят кілометрів від Москви місцеві жителі викладають кадри детонацій боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю. При цьому губернатор Московської області запевняє, що це невелика пожежа у полі через падіння уламків збитого засобами П П О безпілотника Зе Ес У. Вже вранці місцеві жителі виклали кадри потужної пожежі та великого стовпа диму, що здіймається у небо. Людей при цьому непокоїть одне питання – чи вцілів їхній будинок чи ні. Евакуації потребують і не лише жителі Підмосков'я, мабуть, і самої Москви. Останні відрізані від суходолу через прорив двох дамб, тому їх можна забрати лише по воді. Саме містечко знаходиться навпроти військових складів частини п'ятдесят чотири сто шістдесят дев'ять. Ці склади розташовані поблизу міста Великого. Військовий Олег Хельків підкреслює, Путін оголосив про тимчасове перемир'я з восьмого по одинадцяте травня на честь їх карнавалу Побєдобєсія. У разі порушення війська Р Ф дадуть адекватну відповідь. Ці перемир'я в виді наказів починаються дратувати. Я би на місці Зеленського оголосив перемир'я з першого травня на честь свята посадки городів і до одинадцятого травня. А у разі порушення нашого перемир'я фіг вам, а не ваша і адекватна відповідь Зе Ес У з дронами та ракетами на Москву дев'ятого травня. Там тільки так розуміють. Я не відкрию Америку, якщо скажу, що Путін попросив перемир'я на дев'яте травня, тому що злякався, що велике скупчення військових, зброї і військової техніки Р Ф в центрі міста у заздалегідь відомий час і день, за його ж логікою, є законною воєнною ціллю. Як в Сумах знає, що наші вибухові безпілотники надто багато далі Москви залітають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.